Я буду виконувати підшкірну ін'єкцію введення розчину камфорної олії. Для цього мені потрібно підготувати все необхідне. Це стерильний лоток, лоток для використаного, 96-70% спирт, шприц на 2 мл з двома голками, стерильні ватні кульки і стерильний пінцет. Сам розчин камфорної олії. Після цього я готую себе. Я застібую халат, надягаю шапочку, маску, мию руки соціальним способом два рази під теплою проточною водою з милом за шістьма позиціями. <clears throat> Потім я готую все необхідне вже, аби приступити до самої ін'єкції. Отже, ми беремо розчин камфорної олії, і перед цим ми повинні дати його пацієнту погріти трошки у руках, аби воно стало температурою 34-35 градусів. Так, отже, ми беремо дві ватні кульки, одну змочену 96% спиртом, іншу суху. Так, шприц. Перевіряємо його на герметичність, перевіряємо термін придатності, і якщо все добре з упаковкою, то ми її відкриваємо і кладемо шприц на стерильний лоток з голками. Так, це вилучаємо. <clears throat> Беремо вже нагріту нашу ампулу, ватка 90, змочена спиртом, протираємо навколо горлишка, по горлишку по кругу, вилучаємо. Беремо суху і обертаємо і відламуємо від себе. Ставимо на стіл, беремо шприц, знімаємо ковпачок, беремо ампулу між другим та третім пальцем, набираємо наш розчин камфорної олії 2 мл. Так, це вилучаємо. Не випускаючи повітря, надягаємо ковпачок методом ковша і одразу змінюємо голку. Надягаємо нову. Знімаємо ковпачок, випускаємо повітря. Так, і методом ковша надягаємо ковпачок назад. Кладемо на стерильний лоток. Готуємо 3 ватні кульки, змочені 70% спиртом. Так, і можемо йти до пацієнта з цим лотком, з лотками, а якщо це ну, процедурний кабінет, то тоді <clears throat> просто підійдемо до пацієнта. Ось наш пацієнт. Робити ін'єкцію ми будемо у Середину третини зовнішньої третини плеча. Отже, ми повинні продивитися наше місце ін'єкції, аби не було ніяких набряків, інфільтратів, пропальпувати і родимих п'ятін. Ми пропальпували, все добре, тоді <clears throat> одну ватку беремо між четвертим та п'ятим. Далі однією більшу частину протираємо нашого плеч, середину нашого плеча, вилучаємо. Беремо ще одну і саме місце ін'єкції. Так, беремо шприц, знімаємо ковпачок. Отже, перед тим, як ми робимо складочку і в основу рівнобедреного під кутом 45 градусів вводимо голку на 2 третіх. Перед тим, як ввести нашу розчин камфорної олії, ми повинні перевірити, чи не потрапили ми у судину, і відтягнути поршень трошки на себе. Якщо ми не бачимо крові, то можемо вводити. Якщо бачимо, то трошки вперед або навпаки трошки відтягнути шприц. Якщо все добре, так, ми вводимо, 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 вводимо. Потім, аби уникнути інфільтрату чи гематоми, ми спочатку прижимаємо ватку, а потім різким рухом у тому ж напрямку вилучаємо шприц. Методом ковша надягаємо ковпачок і на стерильний лоток. Далі ми повинні зробити легкий масаж з цією ж ватною кулькою. Так, промасажувати цю ділянку. Так, і потім ми можемо накласти зігріваючий компрес. Все. Далі, перед тим, як здійснити дезінфекцію шприца, ми повинні, виходить, замочити у мийному розчині або в ефірі. Все.